Україна більше не стримує амбіцій. Вперше з початку повномасштабної війни стало відомо про завершення розробки вітчизняної балістичної ракети середньої дальності, здатної дістати до самого центру Москви. Джерела в оборонно-промисловому комплексі підтвердили, що випробування нової системи озброєння вже завершено, і вона офіційно перебуває на озброєнні Збройних сил України. Ця ракета не просто відповідь на тисячі російських обстрілів українських міст. Це стратегічний сигнал, що гра змінилася. Вперше в історії незалежної України створено балістичну систему, яка може точно вразити цілі на відстані понад тисячу кілометрів. За наявними даними, максимальна дальність польоту ракети становить близько однієї тисячі чотирьохсот кілометрів, що дозволяє їй дістатися не лише до Москви, а й до більшості ключових військових об'єктів у центральній Росії. Назва системи тримається у секреті, проте в експертному середовищі її вже охрестили «Кобзар» символічно і боляче. Удар по імперському серцю, натхненний духом Шевченка. Останні супутникові знімки свідчать про активну передислокацію пускових установок на північ та схід України. Це свідчить про ймовірну підготовку до стратегічного стримування перед черговими святами перемоги, які Кремль збирається відзначити дев'ятого травня. Політичний сигнал очевидний. У разі чергових масованих атак на українську інфраструктуру, особливо в дні символічних дат, відповідь може бути миттєвою. І цього разу по найболючіших точках. Секрети розробки не розголошуються, але аналітики припускають, що в основі нової ракети глибока модернізація ще радянських напрацювань, адаптованих під нові технології наведення та управління. Йдеться про поєднання твердопаливного двигуна, інерціальної навігації та елементів супутникового коригування, що забезпечує точність у кілька метрів при дальності в понад одну тисячу кілометрів. Москва ж реагує нервово. Останні дні в російській столиці фіксується посилення П П О, особливо навколо адміністративного центру, Кремля та стратегічних об'єктів зв'язку. Водночас жодна система протиповітряної оборони не гарантує повного перехоплення балістичної цілі на гіперзвуковій швидкості. Для росіян, які звикли до безкарності, це може стати шоком. Для України – довгоочікуваною симетрією справедливості. Поки у Москві готуються до чергових парадів і маршу георгіївських стрічок, українська ракета вже готова до свого параду у небі над Кремлем. І це вже не метафора, а реальна загроза, яку ворог нарешті не може ігнорувати.